Як вивчення кабали допомагає змінити ставлення до грошей, так, чи побудувати якесь відношення до грошей? Насправді, гроші з точки зору кабали, на івриті слово гроші перекладається як кесеф. Гроші – це є гілкою духовного кореня екрану. Бо слово кесеф, воно на івриті також має корінь кісуф, тобто покривати. І гроші насправді є покриттям наших бажань. Це є символ екрану, коли ми можемо покрити своє бажання змогою його задовольнити. В духовному, ну і в нашому в матеріальному світі це так і є. Ви маєте мати гроші, щоб покрити свої бажання. Да? Наприклад, до їжі. У вас є гроші, пішли в магазин, купили їжу. Духовний корень грошей – це екран. Це коли ми можемо над нашим бажанням поставити свій зв'язок, своє зусилля по віддачі суспільству чи творцю. І саме віддача суспільству, в кінці кінців творцю, і є еквівалентом грошей в духовному. Так само і в нашому світі. Якщо ви для когось щось робите цікаве, необхідне, це завжди має свою винагороду в грошах. Якщо ви робите для когось щось непотрібне, для суспільства в цілому, то суспільство не надасть вам таку винагороду. Тож подумайте над цим і потім розкажете, як кабала змінює ваше уявлення про гроші.